Привітуліки, привітуліки. Субота, 27 липня. Вчора відео не було. Так як я вам і казала, нічого кардинально нового не було, про що б можна було розповісти. А зайнята була збиранням замовлень, тому не стала. А, ще й готувала, знімала відеорецепт. Змонтую, і треба буде вам на кулінарний канал показати дуже класний рецептик. Я не знаю, як його правильно вам анонсувати. Аналог покупної ковбаси. Ну, я би не сравнила з котлетами все ж таки. Воно йому далеко до котлет, чи котлетам далеко до нього. Хотіла якось так більш акуратно. Хочу, щоб нижню цю кістку відділити, а це залишити на кістці. Тому відео ніякого вчора і не було. А сьогодні зранку дозбирувала замовлення. До речі, якщо мене дивиться та людина, я думаю, все одно він нас дивиться. І він не сьогодні, так завтра побачить це відео. Та людина, яка присилала мені хусточки для голови. Я декілька штук зносила, ну як зносила, одна вже, правда, взагалі пішла на Викенштейн. А дві в мене зараз, ну, в використанні. А до мене звернулась дівчинка, я в якомусь із відео казала, що мені тепер тих всіх забагато, і якщо комусь треба, я готова поділитися. Так от до мене звернулася дівчинка, підписниця наша давня, гарна дівчинка, з проханням, що якщо ще є, то поділитися з нею. Я собі залишила ще, здається, 4 штучки, про всяк випадок, нехай будуть, хай полежуть, вони їсти не просять. А ті відправила Сашуні. Так що сьогодні займалася збиранням замовлень, оформленням ТТНок.
Ну і як ви вже зрозуміли, сьогодні зранку у нас був Павло Сергійович. Уже все зроблено. Все, назад дороги, як там, вороття нема. На цьому ми поставили жирну крапку нашого козоводства. Трішечки, як то кажуть, не дотягли до 9 років. 9 років було б у серпні. Я тільки не пам'ятаю, якого числа, але у мене записано там десь. Трішки не дотягли до 9 років. Малі-малі, а жиру, будь здоров. Тому ось так. Чому зараз це зробилося, а не пізніше, да, сказали б, чи може хтось сказати, що могли б ще почекати, могли б ще потягти. Не могли, тому що самі ми не ріжемо. У нас цим займається Пашуня, а в нього також родина, огороди, господарство. І він сказав, що, ну, тобто, поки в нього є вільний час, бо, каже, з наступних вихідних він там планує у себе також зміни. Він тримав одну тварину, як то кажуть, тепер планує революцію, реконструкцію, хоче від них позбутися, а завести трошки іншу худобу. Для цього треба переробляти сарай. Вже на наступні вихідні він збирається розпочинати цим займатися, а самі розумієте, що таке будівництво, тим паче він працює, по буднях він на роботі, а по вихідних він буде займатися будівництвом, перебудівлею, отак сказати, свого сараю і потім копати картоплю. Ну, тобто людина попередила, що в нього на потім, він не знає, коли він там зможе Якої осени, коли там буде дощ, не буде дощ, тобто, ну, тому ось якось так. Це задні ноги в мене. Не хочу повністю зрізати з кістки, напевно. Хочу залишити так. І передні поділю на частини і стушкую, а це хочу спробувати все ж таки знайти місце в морозилці і запхати ось так цілячком, щоб потім достав, прошпигував, замаринував і запекти в рукаві, прямо на кістці. І вже готовим тоді знімати з кістки. Отак от мені чомусь придумалося. Єдине, що оці хочу повирізати кістки, поприбирати, щоб вони і місця не займали, бо тут і м'ясо того, ну, що тут, скільки тут того м'яса? Раз, два і закінчилося. А сама кістомаха буде місце займати. Так що ось такі справи. Все. Ніхто не схотів навіть по 3000. Поділили щось нам, щось Пашуня забрав. І все. Сміється, каже, все. Це ви тепер про мене забудете, не позовете мене. То з сіном допомогти, то з зерном, то когось зарізати, то ще щось. А тепер, ну це він сміється так, він то, звичайно, ще буде до нас приїздити. Так що, може, ми колись до нього, може, він до нас, видно буде. Йому зараз все рівно ніколи буде. Не по гостям їздить, не гостей зустрічати. Все. Ось така краса. Чи вирізати кродимцю цю кістку? На кістки ж смачніше виходить. І не таке сухе. Соки залишаються всередині, коли готуєш на кістці. Ні, залишу. Залишу на кістці.
Така краса. Так що такі дівчата і хлопці справи. Від сьогодні в нашому господарстві, зараз принесу другу. Так що від сьогодні в нашому господарстві залишилися лише свинки. І то це ненадовго до зими, бо вже на наступний рік ніхто і замовляти поросят не буде. Годувати їх просто з базаря це невигідно. Ми тримали і купляли, щоб кудись утилізувати сироватку і всякі молочні відходи. Та і смаку ж такого вже не буде. Одна річ, коли вони в нас годувалися молоком, і смак м'яса, і смак сала. А толку тримати просто на зерні, вони такі не виростуть. Купляти оті комбікорма, хімію, ну, в чому сенс? В чому сенс? Я з тим самим успіхом піду куплю того м'яса, так то у мене сала не буде. А тримати на комбікормах смак буде той самий, що і в магазині купити. Тільки плюс до всього ще залишиться купа сала, да? Так що ось так, з сьогоднішнього дня. Ні, ну сири поки що купляти не збираюся. Ну, по крайній мірі так. Такі, що їсти просто вживати. У мене є невеличкий запас. Є і сулугуні трошки, і бомонд. Так що такий сирочок є. Ну, а, звісно, якщо кудись треба буде там потерти чи ще щось, то може вже буду і купляти. Все. Крапка, вона і в Африці крапка. Назад вороття нема. Хазяїн наш приїхав. Їздив у магазин.
По моркву. Головне тепер, щоб синенькі живими залишилися. Бо синенькі я купила ще на минулих вихідних, а моркви не купила. Бо там було страхіття, а не морква. І це ось тільки сьогодні змогли купити файної моркви. Та й цибуля в мене майже скінчилася. Там одна чи дві цибулини залишилось. Коротше, знаєте, що я подумала і вирішила? Що власть змінюється. Я, напевно, не буду їх відразу зараз пхати в морозилку. А в такому оце вигляді. Коротше, я їх зараз замариную. Ну, можливо, не всі, можливо, хоч 4. Надо поміряти, скільки влізе в мою велику каструлю, щоб в холодильник прибрати. Я їх хочу замаринувати. Нехай декілька днів постоять, промаринуються, а потім приберу в морозилку вже замариновані. Щоб коли отак от треба, дістав, розмерзлася і у духовочку. Або й не розмерзлась, <laughs> там розмерзнеться. Мені здається, так буде краще. Це ми коли сюди переїздили, а знаєте ж, як воно, то ті в гості, то ті там допомогти щось, то ті перевезти допомагають. І ну, начебто ж треба якось людей прийняти. А що прийняти? Ми накупили крилиць курячих. Я не пам'ятаю скільки, ну щось чи 8, чи 9 кілограмів. Багато, коротше. Я їх замаринувала. І вже маринованими розіпхала по кульках і в морозилку. А потім так. Знаємо, що завтра там будемо щось чи речі перевозити, ще щось там, ну, робити. І заодно ж, да, ну, хто буде допомагати, там приїдуть до нас. Все, я з вечора достала этот пакуночок. І він собі лежить, розмерзається.
Ми додому приїхали, звільнились, там яму, як кум приїздив копати під каналізацію. Ну, тобто, я достала з вечора, все. Туди-сюди звільнилися і вже можна смажити, бо вже воно ж замочене, готове. І швидко, і класно. Так оце зараз хочу взяти каструлю ту свою велику. І скільки туди влізе ось цих галяшок, як я кажу. Хочу замаринувати і хай лежить. Достав рукав в духовочку. І красота. Так, ну що, мої любі? Це я намагаюся шукати хоч якось, хоча б в чомусь позитив. Щоб не так унивати, як то кажуть. Відразу прошу, тільки не треба там мені писати. Ось все закінчиться, заведете знову. Ніхто нікого знову не заведе. Це вже відрізаний ломоть, як то кажуть. Тому що отак філософствувати може кожен. А зачасту іще це може робити той, хто не пробував з нуля це все піднімати. А хто знає, що це таке з нуля, той не буде такого писати. Тому що купити потім... Ви ж розумієте, що це навіть якщо ти захочеш заново це все підняти, це ж буде те саме святе. В нас в області майже ніхто не займається козами. Ну, є, займаються, але або якісь помість, або... Коротше, я до чого, що чистопородних тварин знайти дуже і дуже важко. Це по-перше. По-друге, ніяку породу іншу я не хочу і не захочу. Це по-друге. По-третє, це ж буде те саме, да? В нас нема, ніхто не хоче. А якщо я десь і знайду, то це буде геть інша область, і це треба буде заморачуватися із доставкою, і з усім. Ви розумієте, скільки це потрібно буде коштів? І знову ж таки, а чим ці кошти потім відбивати, повертати?
Тому ще раз скажу, я до цього йшла 9 років, і розраховувати на те, що колись, коли закінчиться війна, спробувати з нуля і знову 9 років, це абсурд. Це абсурд. Тому можете мені цього не писати. Потрібно перед тим, як давати такі поради, потрібно розуміти або подумати хоча б. Якщо зараз у нас з сіном така ситуація, то що ви думаєте, коли війна закінчиться, оці всі хазяїва повідмовляються від своїх полів? Ні. Тобто сіна як не було в нас в районі, так його й не буде нормального. Розумієте? А де ви бачили, щоб щось дешевшало? А ніде. Я не пам'ятаю, наприклад, такого. Вже як щось подорожчало, то воно може тільки дорогшати далі, але не дешевшати. От і робіть висновки. Пройде ще декілька років, да, поки це все закінчиться. І час плине, і вік плине. Ми не молодіємо, і здоров'я не додається. Воно тільки погіршується, на жаль, з кожним роком. Ціни з кожним роком тільки ростуть. І будувати щось з нуля на голому ентузіазмі, як я робила це 9 років тому, вже ніхто не буде. А йти, ну, купляти поголов'я, завозити з інших областей породне вже, це треба дуже великий стартовий капітал. А йти з нуля, як я розпочинала оцей свій шлях, це знову ж таки, це зайняло в мене 9 років, розумієте? Ну, це абсурд. Тому відразу прошу всіх адекватних, от ви послухали, можете там поспівчувати мені, посидіти вдома, побалакати, що ви думаєте. Якщо ви не розумієте мене, теж можете вдома побалакати, щоб я цього не чула. Але, будь ласочка, не треба писати це в коментарях, тому що, кроме того, що ви мене будете дратувати, нічого гарного це не принесе. Надо вміти контролювати свої емоції, надо вміти брати себе в руки. Да, образливо, да, шкода, да, важко.
І морально, і матеріально. Але я казала, кажу і буду казати. Якщо так сталося, значить так було для чогось потрібно. Значить, можливо, нас очікує якийсь новий віток, якісь нові події, не знаю. Значить, так треба. Бог не дає непосильних випробувань, мене цьому вчили, я це гарно запам'ятала і цього тепер притримуюся. Тому я сподіваюся, що все в нас буде добре. Але я ж кажу, що на цьому етапі, саме на цьому, сьогодні ми ставимо остаточну жирнющу крапку. Все. Тепер козоводство 100% вже в минулому. Все. Бажаю всім гарних вихідних, чудового настрою. Сашунька, ти чекай свою посилочку, хустиночки до тебе їдуть. Я сподіваюся, ті люди, які мені їх присилали, зла на мене не триматимуть через це. Навпаки, вони будуть задоволені, що не тільки мені, а й ще, да, комусь вони принесуть користь. Отак. От. <laughs> Не просто їх моль поїсть. Не забувайте робити замовлення, не забувайте залишати ваші відгуки. Ну, а я буду працювати з м'язком. Всіх цілую, люблю, міцно обійняла. Бувайте, пока.